Четверта секція. Ми спустились поверхом нижче, як пташки по цій драбині. Ми її знайшли, вона є. А, будемо дивитися. Ну, напевно, змін тут ніяких не відбулось, да. Тому тут немає навіть чим похвалитися, на жаль. На жаль. Похвалитися нічим нема. Тому я навіть не знаю. Може, ми підемо е, сюди на третю? А, на другу ми не пройдемо, да. Хоча, ну, тут чистенько трошки стало.
Не, они тут что-то начали, но Да, психанули.
Психанули, да?
Обиделись и ушли.
Обиделись и ушли, это сто процентов, Вика. Что обиделись и ушли. Продинамил наш підрядник літо, на жаль. І будемо ми з вами з хуйовеньким дахом.
Я пошла открою себя.
Угу.
Тут ничего.
Та нічого не робила, Віка. Нема чим похвалитись.